Так що таке церква? Чи це таке місце, де можна прийти раз в неділю, потусуватися, поспілкуватися, послухати проповідей? Ні, не все так просто. От як Бог, Він е, створив Адама і Єву, і Він поселив їх в Едемський сад. І у них була задача жити, спілкуватися з Богом, радіти і піклуватися про сад. І церква – це також як от е, цей ось такий сад, як рай. І люди – це, ну, от як Адама і Єва були, і так от люди в церкві мають також доглядати за цим садом, за церквою. І як пастирі в проповіді привели приклад, вони є садівниками в житті, ну, займаються садоводством. І вони от так і говорили, от вони спочатку там обирають землю, потім садять саджанці, і саджанці вони порівнюють от з такими от новими людьми, хто приходить в церкву. Вони взращують, поливають, удобряють, обрізають. Тобто, щоб, ну, не можна там, якщо бачать, що є гріх, вони говорять, вони обрізають, десь там треба полікувати, десь обрізати, десь підтравити, якихось там. І, в принципі, це все те ж саме відбувається. Служителі, пастирі, вони піклуються про нас і все це роблять. І ми маємо рости і приносити плід. Тобто також ставати такими ось, от як деревами, що приносимо і приносити плоди для Господа. Тобто, в свою чергу, ставати такими ж садівниками і робити те саме також, щоб люди приходили до церкви, також зращувати. Ну, не просто, не просто тусуватися, а реально бути у церкві і доглядати за нею, працювати, щоб вона росла і приносила плід.